Ну і пропоную вам ще мандрівку. Петергоф називають перлиною мистецтва за його розкішні сади, неймовірної краси парки із фонтанами і казкові палаци. Літня столиця імператорської Росії за задумом Петра Першого мала своєю величчю перевершити знамениті королівські резиденції Європи та ще й стати достойним пам'ятником перемоги Росії у боротьбі за вихід до Балтійського моря. Навіть триста років по тому передмістя Санкт-Петербурга вважається однією із найблискучіших царських резиденцій. Наш ексклюзивний репортаж.
Петергоф або Двір Петра – одна з найвідоміших у світі царських резиденцій, заснована на початку вісімнадцятого століття, донині вражає туристів. Автором композиції палацу «Просто неба» був сам Петро Перший. Його літня резиденція мала стати найрозкішнішою у світі і символізувати перемогу Росії у багаторічній боротьбі за вихід до Балтійського моря. На берегах цього моря за рекордний час і постав величний палац, верхній сад і нижній парк, та найбільша у світі система фонтанів і водних каскадів.
Нижний сад Петергофа, украшенный ста пятидесятью фонтанами, четыре каскада. Они создают то грандиозное впечатление.
Символ Петергофа – головний фонтан нижнього парку – Самсон, який роздирає пащу лева. Це згадка про розгром шведського війська під Полтавою. Доленосна для Росії битва Північної війни відбулася саме в день святого Самсонія. Оранжерейний, Шахова гора, Римський, Адам і Єва. Кожен із понад півтори сотні фонтанів має свою назву та історію. Найбільше гостей нижнього парку звеселяють фонтани-жартуни.
Количество фонтанов удивило нас сегодня утром очень сильно, <laughs> потому что мы такого еще не видели.
Світову славу музей-заповідник здобув завдяки нижньому парку з його фонтанами, скульптурами і архітектурними пам'ятниками. Це в Росії відтворили модні в ті часи французькі сади за міської резиденції короля Людовіка чотирнадцятого у Версалі. Велику кількість гостей годі було вмістити в самих палацах, тому в садах відтворювали атмосферу палацу.
Поразило больше всего размах. Именно масштабность э, построек, их количество и тонкость. Э, Я... Первое впечатление было, что это не просто красиво, это больше, чем красиво.
Останній царський прийом у резиденції був незадовго до Першої світової війни. Микола Другий тут приймав президента Франції. Нині Петергоф – це пам'ятка архітектури та палацово-паркового мистецтва світового значення. Сюди щодня шикуються величезні черги людей, які прагнуть зануритись у вишукану атмосферу іншого царського світу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V.